Сьогодні ми маємо одинадцяту річницю початку Революції Гідності. Татаров, який казав про бідний Беркут і звинувачував майданівців і керував побиттям майданівців, зараз сидить в офісі президента, курує силовиків, і в документах Д Б Р Революція Гідності називається масовими заворушеннями з використанням сили. Давайте також і згадаємо про ебонітові палички, якими треба бити майданівців, щоб діставати електроенергію. Ми до сих пір за ці ебонітові палички від конкретної знаної вам особи не отримали жодного вибачення. Так давайте ж ми дійсно в цей день згадаємо про свою гідність і будемо викидати зрадників з усіх державних посад, з усіх середовищ в Україні, бо інакше нам не перемогти Московську Федерацію. Маленька диктатура велику не переможе.